А як же зробити так, щоб російське керівництво відмовилося від довготривалої війни на виснаження, метою якої є зникнення України з політичної мапи світу? Відповідь досить проста. Треба позбавляти Росію ресурсів. Як глобально, що, звичайно, має сприяти санкційній політиці Заходу і щоб ця політика стала більш жорсткою і більш наступальною по відношенню до Російської Федерації, так і тоді, коли мова йде про воєнні ресурси Російської Федерації, про її енергетичні ресурси, про її можливості наносити миттєві удари по позиціях українських збройних сил. Російські генерали мають усвідомити, що українська армія може вести війну і на території самої Росії, принаймні коли мова йде про ліквідацію аеродромів чи нафтобаз. Що ця війна на виснаження, яку Росія очевидно збирається вести все наступне десятиріччя, не буде простою війною для самої російської держави, не буде легкою прогулянкою для російської армії, що вона призведе до численних людських і ресурсних втрат. Тільки якщо в Росії усвідомлять усю складність цього завдання, тільки якщо Росії усвідомлюють, що війна на виснаження також не призведе принаймні за найближчі п'ять-сім років до зникнення України з політичної мапи світу, і що Росії доведеться залишатися у стані війни із сусідньою країною невизначений час, тільки в цій ситуації можна сподіватися, що в Москві почнуть розглядати, принаймні теоретично, можливість відмови від самої ідеї виходу Російської Федерації на кордони дві тисячі тридцятого року. І це примусить росіян, якщо не цього року, то принаймні в наступні роки відмовитися від своїх агресивних планів як по відношенню до України, так і по відношенню до колишніх радянських республік. Це може означати, що у нас з'явиться, принаймні в осяжному майбутньому, шанс, якщо не на мир з Російською Федерацією, то на перемир'я, на припинення вогню на державних кордонах України, що у свою чергу може відкрити нам у осяжному майбутньому шлях до Північно-Атлантичного Союзу і шлях до європейської інтеграції. Адже ми з вами розуміємо, що в разі відсутності політичного врегулювання конфлікту будь-які перспективи реального розвитку України залишаться заблокованими, і наш ворог буде робити все можливе для того, щоб ця блокада зберігалася Якнаймога довше. Так що кожен удар по російському аеродрому, кожна пожежа на російській нафтобазі наближає час, коли ми зможемо сказати собі два важливих слова: війна закінчується. І важливо, щоб ця війна закінчилася українською перемогою, відновленням міжнародного права, відновленням територіальної цілісності нашої країни, з'явленням шансів на вступ України до НАТО і до Європейського Союзу.